Вітаю! Ви на каналі Колекціонера, та сьогодні ми нарешті подивимось, що всередині цієї коробочки. Але спочатку традиційно поставте лайк цьому відео, це мене дуже мотивує. Також не забувайте підписуватись на канал та оставляти свої коментарі. А ще особисто від мене корисна порада. Долучайтесь до Geek Community номер 1 в Україні. Воно знаходиться в Telegram, посилання є в описі під відео. Сподіваюсь, що ви вже бачили ролик, де я відкривав купу сашетів та наповнював альбом. Якщо ні, переходьте по вспливаючому посиланню. Що ж, мені дуже цікаво, що тут всередині, тому давайте вже подивимось. Ось так виглядає сама коробочка, та її зворотній бік такий ж самий. Відкривається вона дуже легко. Та ось так розташовані сашети. Їх кількість 40 штук, тому сідайте зручніше. Ось так вони виглядають. Давайте дивитись, що всередині. Так, я зрозумів. У попередньому обзорі, коли я збирав цей альбом, мені не вистачило легендарних фішок. Та я вже бачу, що вони всередині саме цих сашетів. Що ж, перша легендарка – це Лачен. Ось так вона виглядає. Та якщо я не помиляюсь, присвячена вона одному з відомих блогерів. Починаємо збирати легендарки. Залишилось всього 5. Всього 5 та 40 сашетів. Я сподіваюся, що альбом зберу повністю. Також всередині в нас є ось такий магніт з вогнебором та наліпка з лачином. Це здається мені дуже цікавим. Йдемо далі. До речі, я ніяк не мог зрозуміти, чому ця коробочка така важка. Все за рахунок магнітиків. Наступна фішка, і це повтор, це знов Лачин. Наліпка така ж сама, а магніт вже другий. Ось так він виглядає. Це також персонаж Юнайтів, Піксель. Магніти – це завжди круто. Йдемо далі. Та знов Лачин. Це вже третя його фішка. Третя наліпка та другий магніт. Ось так виглядає цей магніт. Це мрія. Та знов Лачин, що ж таке? На цей раз на магніті в нас спалах. Слухайте, круті магніти, до речі, дуже якісні. Та знов Лачин, що таке? Це якийсь його персональний бокс чи що? Чому тільки він попадається мені? Дякую, що магніти різні. Та це в нас Брейнштейн. Знов Лачин. Магніт паляниця. Так, десь треба зсередини взяти. О! Чемпіон. Ось так виглядає чемпіон та його наліпка. Якщо я не помиляюсь, це присвячено Усику. Ну, а цей легендарний персонаж присвячен Шевченко.
Дивимось далі. Так, це у нас укропчик. Ось так він виглядає. Це новий персонаж. Додаємо його в альбом. Магніт, до речі, такий вже є. Це вогнебор. Та ось така наліпка укропчика. Наліпка, так, наліпка бавовни. Ось так вона виглядає. Та нова фішка. Залишилось лише два персонажа. Новий магніт і це госпітальєра. Ще один новий персонаж – це Кріт. Та ось його наліпка. Ще один магніт Шеви. Так. Знов бавовна. Повторка, але новий магніт. Та ось так виглядає чемпіон. Знов повторка, це чемпіон. Так, його наліпка. Новий магніт. Це в нас Сан. Знов повторка, укропчик. Повторка магніта, мрія. Та де ж той Шева? Де ж той Шева? Ні, знов не він. <laughs> Але він на магніті. Магніти — це дуже круто, але мені потрібна лише одна фішка. Це не вона, це чемпіон. Новий магніт. До речі, це жовтик. Продовжуємо шукати Шеву. Знов чемпіон. Його наліпка та новий магніт Голубчик. Невже існує 24 різних магніта? Я в шоці буду, чесно кажучи. Так, знов бавовна, знов Шева, тільки магніт, але нам потрібна фішка. Де ж її взяти? Цю фішку? Так, Кріт та новий магніт. Новий магніт – це Лачин. Ось так виглядає. Він з грошима. Поряд літають дрони. Ну, а ми йдемо далі. Десь зсередини візьму сашет. Це ні, це не Шева. Це в нас чемпіон, госпітальєра. Одразу кажу, як тільки я знаходжу Шеву, далі я вже не буду розпаковувати, тому що залишу це для розіграшу. Знов повторка. Та новий магніт Азов. Шева. Так, ось так він виглядає. Та завершуємо збір альбому. Все. Альбом повністю зібрано. Так, магніт, до речі, жовтик. Що ж, залишилось ще 19 сашетів. Це майже половина, тому дуже гарний результат. Мабуть, ви дуже захотіли по ту сторону екрану розіграшу, щоб вам більше досталося, тому дякую. Дякую вам, що вболівали за те, щоб я скоріш зібрав весь альбом. Ось так чудово він виглядає. Покажу трішки поближче.
Та ще раз повторююсь, всі юнайти в зборі. До речі, раджу вам приєднуватись до цієї благодійної акції. Всі подробиці є в описі під відео, також всі посилання, тому чекаю вас серед колекціонерів Юнайтед. Також вийде окремо відео з розіграшем цього альбому та цих магнітів, та й всього, що пов'язано з Юнайтами. Щоб це не пропустити, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Також не забувайте ставити лайк цьому відео, це дуже мене мотивує. Пишіть в коментарях ваші думки з приводу цієї акції та щось інше. Будемо спілкуватися. Дякую всім, що додивилися до кінця. До зустрічі!